Так гарно зробили скам'ї. Ця така трава, яка росте, мабуть, у преріях, вони щось хотіли зімітувати оце. І там десь були зебри. Ну, качками мене не здивуєш, що там були зебри десь. Десь я хочу. Ну, качечки, качечки. Наша кача дрібно скаче. Дітям це взагалі. А там десь зебра ходила чи антилопа, я не роздивилася.
Ça, c'est de la photo.
Ось такий зоопарк взагалі дуже. Ну, у нас би в країні це сказали би бабине літо. Буйволи, зебри, жирафи, різні пташки. Ще Міла каже, тут черепах повно. Ось такі. Слухайте, я у мирному зоопарку. Мрії збуваються. Ага. Тут якийсь вольєр був, може, для якихось там котиків чи бегемотиків. Зараз подивимось, що тут за гратами. Ага.
Âgé de 49 ans et la femelle 32 ans.
А тут просто такий вольєр, і він пустий.
49 et 32, c'est énorme la différence.
Для крокодилів. Ну, мене крокодили не дуже цікавлять. Ось такий зоопарк. Бачите?